Суд виніс рішення у позові водоканалу та обленерго. Вода буде, принаймні поки. У Чернівцях реальну вартість проїзду у маршрутках визначить вивчення пасажиропотоку. Та поки за це ніхто не береться. У рамках всеукраїнської екологічної акції чернівецькі дошкільнята висаджували дерева. Ви дивитесь новини міста за четвер, 13 листопада. У студії працює Марина Скінтей. Мої вітання. Вода у чернівецьких домівках буде, принаймні поки. Окружний адміністративний суд задовільнив позов міської ради та розморозив рахунки водоканалу. Проте обленерго може відключити електрику за борги, сума яких більше 36 мільйонів гривень.
Питання боргів водоканалу за електрику перед обленерго стоїть жорстко ще з 2000-го. Проте суттєво ситуація загострилася останніх півроку. Енергетики неодноразово зверталися до міської влади з проханням погашати борги хоча б частково. Та у ратуші їх не чули. На останній сесії голова правління обленерго Олексій Шакета запропонував депутатам: перше – звернутися до енергоринку, щоб не застосовували штрафні санкції. Друге – розібратися, куди ж діваються гроші комунального підприємства. Та по можливості розпочати розраховуватися з боргами, адже інакше доведеться відключати структуру від енергопостачання. 10 листопада виконавча служба арештувала рахунки водоканалу.
Ми мали би цілий місяць відслідковувати, як ідуть кошти на очах у обленерго, щоб потім відпрацювати механізм, як ми будемо працювати далі. Я так бачу, що не дуже хочеться, мабуть, обленерго йти цим мирним шляхом.
Обленерго не відключило світло водоканалу, а заморозило їхні активи. На такі дії енергетиків міська рада відповіла позовом до суду. Ще до початку засідання під стінами структури зібрались працівники комунального підприємства, які бояться втратити роботу.
На сьогоднішній день стояло питання забезпечити діяльність підприємства в цілому, це і оплата заробітної плати, це і хімреагенти, це і сплата обов'язкових платежів, податків і так далі, так далі.
Представники водоканалу вважають дії виконавчої служби незаконними, адже запевняють, вони здійснювали розрахунки і без їхньої звірки арешт неможливий. Заблокувати активи означає паралізувати підприємство. Після годинного обговорення суддя приймає рішення заморозити лише частину рахунків.
На сьогоднішній день КП «Чернівці водоканал» може проводити всі операції, які проводив до цього, тобто згідно цієї ухвали на рахунках Апексбанк, Діамантбанк і Укргазбанк, тобто КП «Чернівці водоканал» може здійснювати закупку паливно-мастильних матеріалів, виплату заробітної плати працівникам, всіх податків та зборів обов'язкових платежів до державного бюджету України, а також реагенти, які необхідні для життєдіяльності підприємства і подачі води в місто Чернівці.
Наразі водоканал працює в штатному режимі та судові тяганини з обленерго триватимуть і надалі, поки влада не знайде можливість розрахуватися з боргами. Адже як не крути, за спожитий продукт потрібно платити. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Дебати стосовно подорожчання проїзду у Чернівцях вже який місяць не вщухають. Перевізники вимагають підвищити тарифи на маршрутні перевезення. Мовляв, возити людей за 2 гривні 50 копійок нерентабельно при теперішній ціні на паливо. Це питання неодноразово виносилось на сесію, виконком та громадські слухання. Проте компромісу між городянами, перевізниками та міською владою знайдено не було, тож нині відбулась публічна дискусія, на якій також були й громадські експерти з Тернополя та Дніпропетровська.
Про збільшення тарифів на проїзд у Чернівцях говорять не перший місяць. Нині возити людей за 2,50 збитково, кажуть перевізники. Влада пішла їм назустріч, скасувала соціальні квитки. Люди ж, звісно, такому перебігу подій не зраділи. У місті знову постало питання здорожчання громадського перевезення. Відповідно, це викликало ажіотаж серед громади. Процес затвердження нових тарифів є незворотнім, запевняють експерти, але при цьому необхідно враховувати фінансовий стан населення і, звичайно, рентабельність транспортної галузі.
Основною проблемою в прийнятті тарифів є та частина розрахунку тарифу, де показується дохідна частина, тобто скільки реально їздить пасажирів.
Влада, громада та перевізники довго йшли до цих переговорів, однак до сьогодні не проведено моніторинг пасажиропотоку у кожній маршрутці. Експерти від власників автоперевезень хотіли почути, скільки автобусів в день виходять на рейс та який фінансовий план водія.
Він має здати план за місяць. Розумієте? З цього плану 10% він отримує заробітної плати. У випадку перевиконання плану прогресивна оплата праці. Я вам не відкрию комерційну таємницю ту, до якої ви добиваєтеся.
Під час зустрічі розглядали варіанти встановлення на кожному маршруті карткових терміналів. Проте ця система поки в Україні не врегульована. Хоча, за словами фахівців, саме це дозволить вивчити пасажиропотік в маршрутках і обійтись без оквиткування. Обмовилися спеціалісти і про перехід на загальну систему оподаткування.
Ми за минулий рік мали практично в районі 7 мільйонів податків від автотранспорту, від перевізників. Це плюс. А тепер, якщо їх загнати в загальну систему, у нас два є підприємства на загальній системі оподаткування, всі остальні на спрощеній. Як ви думаєте, загальна система оподаткування любе підприємство покаже прибутки? То вони того й переходять на загальну систему оподаткування для того, щоб уйти від Все.
Громадські експерти з інших міст України кажуть, що для точного розрахунку тарифу необхідно знати, який пасажиропотік на всіх маршрутках. І цей моніторинг повинна проводити незалежна організація.
Я вважаю, що громадський моніторинг можна запровадити у вас на сесії міської ради. Ми методологію можемо вам свою надати. Значить, ви можете обговорити, наскільки вона вам підходить, умовно, бо це таке, як би не було, але це разом з громадськістю і разом з перевізниками, разом з водоканалом, з іншими структурами, які муніципальні послуги надають.
До сьогодні, за словами експертів, на Bukovina ніхто взагалі не вивчав пасажиропотік у маршрутках. Отож говорити про економічно обґрунтовану ціну за проїзд у маршрутках у 3 гривні ще зарано. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Те, що кордони нашої держави в постійній небезпеці, українці вже давно побачили, а от що загрожує нашій інформаційній безпеці, про це за круглим столом говорили науковці у Чернівцях. Розповіли вони про доволі шокуючі факти.
За словами науковців, узурпувати інформаційний та медіапростір нашої держави Російська Федерація почала задовго до того, як увела війська на територію країни.
Інформаційний простір України підлягав приватизації з боку власників з чужих країн, США, Росії, інших. Комунікаційний простір України, в тому числі, от ми користуємося МТСом і так далі, теж опинився в чужих руках. Ну і, власне кажучи, нічого дивного немає, що, розпочавши проти нас таку неоголошену або гібридну війну, Росія виявилася ретельно до неї підготовленою.
За словами фахівців, спершу було оброблено громадську думку в самій Росії, і її жителі повірили, що їх очолює достойний лідер, який єдиний знає, як домогтись світлого майбутнього, в тому числі і за рахунок нових загарбаних територій.
Ви торкнулися дуже і не буде маски шоу набігати на нас і індивідуальної безпеки. То давайте почнемо з того.
Так ми втратили Крим, а скоро цілком імовірно розпрощаємось із землями на Сході.
Я зібрав докази стосовно Stuxnet і країни. Ну, можливо, звичайно.
Несподіванкою це виявилось не лише для самих українців, а й для наших спільників у Євросоюзі, який не проявив належної пильності.
Можливо. Більше це звучить, тим більше це схоже на мантру.
І навіть не врахував знамениту мюнхенську промову Володимира Володимировича Путіна, де він чітко і відкрито попереджав, що якщо Росія не буде на рівних, як вона це розуміє, долучена до створення європейської світової системи безпеки, то вона змушена буде діяти в своїх інтересах.
І вона таки діє у своїх інтересах, як і інші держави-монстри.
Себе будемо поводити.
Кібератаки на автоматичне управління газотранспортними системами, тепловими та атомними електростанціями, заводами збагачування ядерного палива, аеропортами та іншими режимними об'єктами – ось лихо нашого часу, яке фахівці називають Хіросімою 21-го століття. Так розробники США створили спеціальний вірус, який у 2010 році зірвав атомну програму Ірану.
Купити центрифуги ядерного збагачення. Знайшовши цей комп'ютер, він перехоплює на себе керування системою, а далі йдуть деструктивні дії. Один аналітик фірми Siemens в інтерв'ю, присвяченому цьому Stuxnet, сказав, що за 10 років аналізу коду він нічого подібного не бачив. Це був монстр.
Наслідки роботи вірусу такого рівня не змусили на себе довго чекати.
Вона не тільки далеко, а вересень 2010 року. Аварія на комбінаті зі збагачування урану в Натанзі, Іран. Вийшли з ладу 1368 з 5000 центрифуг, які виконували основні роботи зі збагачення урану.
Аварію пов'язують, логічно, пов'язують з цією атакою віруса Stuxnet.
Відновлення атомної програми Ірану експерти планують не раніше 2015 року. Наслідки цієї атаки цілком справедливо прирівняти до наслідків бомбардування цих заводів. Щодо України, якщо кібератаки і не загрожують її основним державним об'єктам, то лише через те, що ті поки що не настільки автоматизовані. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі про тих, хто живе навпомацки та не втрачає жаги до життя. Про те, як чернівецькі дошкільнята долучилися до екологічної акції та про ювілейний фестиваль «Конкурс краси та талантів «Міні-світ краси Bukovina». Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Російське Міноборони спростувало заяви НАТО про те, що на схід України увійшли російські війська та техніка. За словами командувача Об'єднаними силами НАТО в Європі генерала Філіпа Брідлова, протягом останніх 2 днів колони російських танків перетнули кордон з Україною і увійшли на територію, яку контролюють сепаратисти. Неодноразово наголошували, що за регулярними струсами брюссельського повітря про нібито присутність російських збройних сил в Україні не було і немає жодних фактів, заявив офіційний представник Міноборони Росії Ігор Конашенков. Він назвав заяви генерала Брідлова голослівними. Стало відомо, що під час авіакатастрофи у московському аеропорту Внуково загинула колишня тернополянка 39-річна Руслана Салук, яка понад 10 років мешкала у Франції. Народжена в Україні Салук носила прізвище чоловіка француза Вервеле, мала французьке громадянство і працювала стюардесою у тамтешній компанії. У чартерному рейсі, який зазнав аварії у Внуково, Руслана супроводжувала главу французького нафтового концерну. Троє членів екіпажу літака та пасажир загинули. Мати загиблої стюардеси Марія Салук згадує, що Руслана сама обрала цей маршрут. У доньки не було страху перед польотами. Повторювала, що на землі у сотні разів більше аварій, ніж у небі. Верховна Рада восьмого скликання має найбільше жінок-народних депутатів за всю історію незалежної України, повідомили у прес-службі Комітету виборців України. Згідно з інформацією, цього року до парламенту обрано 47 жінок, тобто 11,1% загального складу. Для порівняння, у Верховній Раді попереднього скликання було 44 жінки, а першого скликання – лише 11 осіб представниць слабкої статі. Тож можна сказати, що український парламент стає більш збалансованим, зазначили у КВУ. Разом із тим, у організації підкреслили, що до світової практики українському парламенту ще далеко. В середньому в парламентах світу 22% жінок, а в Європі цей показник сягає 25%. У комітеті також переконані, що мажоритарна складова виборчої системи не сприяє обранню жінок до парламенту. Про це свідчить те, що із 47 жінок, обраних до Верховної Ради, тільки двоє отримали мандат в мажоритарних округах. Таким чином, мажоритарна складова привела до парламенту тільки 1% жінок, а партійні списки – 20%. Подібна ситуація була і 2012 року. Це ще один аргумент на користь відмови від мажоритарної складової виборів, додали в комітеті виборців.
Життя у темряві. 13 листопада світ відзначає Міжнародний день сліпих. Саме цього дня у 1945 році народився французький педагог Валентин Гаюї, який заснував у Парижі перші школи та підприємства для незрячих. Він розробив рельєфно-лінійний шрифт «Унціал» і таким чином дав поштовх для навчання людей з вадами зору. Нині ж адаптуватися в темряві стає все легше, втім без сторонньої допомоги не обійтися. Про життя навпомацки у сюжеті Марини Чорней.
Дехто з них ніколи не бачив сонця, а хтось осліп нещодавно. Втім, у світі темряви вже адаптувалися. Пані Оксана живе навпомацки близько 10 років. Розповідає, її життя щодня нагадує гру у російську рулетку.
Було таке, що йшла з тросточкою і машини обминали. Ні одна людина не підійшла, що пішла на червоне світло, попри машини. Ну, слава Богу, не попала в аварію нікуди.
Єдиним спасінням на дорогах нині стають звукові світлофори, та в місті їх дуже мало. Ще однією проблемою для незрячих людей стають маршрутки, в які дуже важко потрапити.
Коли не бачиш, мацаєш ногою, то все руками. А коли до тролейбуса, до зупинки доходиш, треба спитати, який номер тролейбуса. Причому то треба встигнути спитати когось, сіпнути людину на зупинці. Поки людина зрозуміє, що ти не бачиш, треба ще сказати.
І так щодня, адже пані Оксана працює на фабриці. Тут вмілими руками жінка створює папки-швачі. Окрім того, попри темряву, вдома робить усю необхідну роботу – від прибирання до приготування їжі.
Чувствуєш, коли воно чищене, а коли воно не чищене. І так потихеньку, потихеньку. Це, розумієте, свої нюанси. Якщо гречка вариться, то прислуховуєшся, кипить там вода ще чи вже не кипить. Так само, наприклад, рис.
А от пані Ганна – артистка. Вона співає на сцені, куди щоразу піднімається з чиєюсь допомогою. Жінка незряча від народження, тому ніколи не бачила, як змінюються пори року. Каже, кольори для неї – це музика, а все інше – на кінчиках пальців. Розповідає, вміє все, що і зрячий, та найбільше любить читати.
Це українська народна казка «Лисичка та журавель». Це дуже... Тоді, коли я вчилась, таких книжок у нас не було. Це дуже цікава книжка, тут малюночки, дитина незряча може малюнок прочитати на ощупь.
Читати Ганна навчилася ще в дитинстві за спеціальною системою Брайля. Розкриває її секрет.
Тут алфавіт, бачите, оце наші, по Брайлю букви такі позначення. Всього це 6 крапочок, і кожне розташування крапок означає якась буква.
От. Так можна і ноти писати, і колись були такі книжки, в'язали, ну, там були малюнки, зразки.
Нині на Bukovina проживає понад 1000 незрячих, і щодня вони стикаються з труднощами. Дійти до цілі їм допомагають тростина, кольорові тротуари та ось такі поручні. Та основна допомога для них – це люди поруч. Адже держава добробут незрячих ставить чи не на останнє місце. Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
За чисте довкілля. У Чернівцях вихованці 41-го дитячого садочка долучилися до всеукраїнської екологічної акції. Маленькі дошкільнята, озброївшись лопатами та відрами, саджали біля виховного закладу молоді дуби, берези та сосни. Про те, як малята озеленювали територію дитсадка, далі.
Дети и природа – это прекрасно. И на наших глазах мы фактически преобразовываем то, что мы должны делать, то, что каждый, наверное, из нас должен делать.
А кожен з нас повинен дбати про навколишнє середовище. Тому, аби вже змалечку виховувати любов до природи, ініціатори екологічної акції принесли до дитячого садочка саджанці. А маленькі буковинці, взявши до рук лопати та відеречка, разом з дорослими висаджували дерева на території закладу.
Бере, так, тримає деревце, а ви закидайте помаленьку. Да?
Рівненько тримай.
Рівненько тримайте, всі закидають.
Спочатку.
Ми сажаємо дерева, щоб очищувати повітря. Ми сажаємо дерева, щоб було красиво в садочку. Я сам це зробив. Щоб було все очищало повітря.
Саджанці молодих дерев надали буковинські лісники. Вони спільно з дітками також озеленювали місто.
На сьогоднішній день це буде в трьох навчальних закладах. Висаджено всього 60 дерев берези, 60 дерев дуба червоного і 20 сосни звичайної.
До заходу долучилися й буковинські артисти. Василь Данилюк, який в акції участь бере не вперше, каже, обрав цей дитячий садок, оскільки тут виховувалися його діти.
Це була моя ініціатива, щоб саме тут провести сьогоднішню акцію. Ну, бачите, прекрасна акція. Ми займаємося багатьма благодійними вже справами на рівні України. І сьогодні ми в Чернівцях теж робимо добру справу.
Така акція нині триває по всій Україні. Проходить вона у рамках програми екосоцпроекту «Озеленення планети та чисте довкілля» для підтримки міжнародного турніру з настільного тенісу серед людей з обмеженими можливостями, який присвячено Міжнародному дню інвалідів та Герою України В'ячеславу Чорноволу. Нині, аби підтримати соціально незахищені верстви населення, ініціатори акції вирішили посадити дерева з найменшими буковинцями.
Серце кров'ю обливається позитивно, дивлячись на цих діток, які активно проводять цю роботу і цікавляться, і зробили максимум того, щоб ця акція відбулася в даному дитячому садочку.
Далі Чернівці передають естафету Луцьку, адже саме туди планують поїхати ініціатори акції. Марина Черней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Завдання дорослих – вберегти своїх чад від негативу та організовувати для них свята, вважають організатори фестивалю конкурсу краси та талантів «Міні-світ краси Bukovina», який цього року був ювілейним 10-тим.
Нова сцена, сучасні декорації та новий сильний склад учасниць від 5 до 13 років. Все це ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Bukovina 2014». Заповнена зала захоплено споглядає та вболіває за своїх фавориток. А красуням і справді є чим вразити шанувальників.
Я займаюся 6 років танцями, також ходжу на гурток волейболу, художню вишивку та театральний гурток.
Показати публіці та членам журі свої вміння кожна учасниця могла на шоу талантів. Номери вражали масштабністю та ретельною підготовкою. Дівчатка співали душевні та патріотичні пісні, танцювали під запальні ритми. У конкурсній програмі не обійшлось і без яскравого спортивного виходу дівчат, а також традиційного у національних костюмах. Саме останнього найбільше чекала Олеся Крупенна.
Мені найбільше сподобалось знайомство, дівчата, танці, наш виступ.
Ми займаємось в модельній агенції Step by Step і тому вирішили прийняти участь в цьому конкурсі для того, щоб, звісно, показати свої таланти, розкрити їх.
Затамувавши подих батьків, болівальники та самі конкурсантки чекали найграндіознішого фінального виходу у вечірніх сукнях. А довгоочікувані титули знайшли своїх переможниць. Гран-прі у віковій категорії 5-7 років здобула Анастасія Головач, 8-10 – Дар'я Кокоткіна і 11-13 років Марія Мороз. Маленькою принцесою Bukovina стала Юлія Віщук. Перемогу у ювілейній номінації «Перлинка Bukovina» здобула наймолодша учасниця Марія Гриф. Принцесою фестивалю стала Діана Ілащук, маленькою королевою Bukovina Анна Тімофєєва, а юною королевою Bukovina Марія Ковтун.
Мені допомогла мама, бо їй я дуже вдячна, вона мені підтримувала, вона завжди мене направляла і допомагала дуже за кулісами.
Саме ці красуні представлятимуть наше місто на 10-му фестивалі конкурсі краси та талантів «Міні-світ краси України 2015», який відбудеться на початку червня наступного року у Чернівцях. А окрім краси, цей вечір, як завжди, переслідував ще й благодійну мету.
Вже не вперше дитяча агенція Step by Step співпрацює з благодійним фондом «Подаруй дитині життя», і усі зібрані кошти з продажу квитків будуть передані у фонд на лікування онкохворих дітей Bukovina.
Від продажу квитків цього вечора було зібрано 20 тисяч гривень, які вже передали фонду «Подаруй дитині життя». Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз, про що сьогодні розповіли вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Суд виніс рішення у позові водоканалу та обленерго. Вода буде, принаймні поки. У Чернівцях реальну вартість проїзду у маршрутках визначить вивчення пасажиропотоку. Та поки за це ніхто не береться. У рамках всеукраїнської екологічної акції чернівецькі дошкільнята висаджували дерева.
Я з вами не прощаюся, вже зовсім скоро розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», отож побачимось.